Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Розділ 2. Книга не є тільки історія космічної світобудови планети і життя на ній у повному розумінні посвячених у таємний смисл її. Світло істини проливається зі сторінок на життя кожного, і останні рядки її – останні дні життя індивідуума. Хто звіряє життя своє за книгою, знайде сторінки, на яких написані дні його теперішні, і повернеться назад думкою, перечитавши сходини свої до першого променя свідомості. Хто знайшов рядки, які відповідають сьогоденню, зможе прослідкувати за своїм подальшим шляхом, бо книга – єдиний документ на землі, який існує поза часом. Порядок подій не йде синхронно, а нить життя малює складні фігури, йдучи за вибором. Інша ж нить, вічна альтернатива вибору, невидимо пронизує сторінки книги, і темне переходить у світло, а світле часто поглинається тьмою, як нить вибрана, що тягнеться слідом за тим, що обираємо. І сльози, пролиті в книзі, проливаються в житті, і откровення книги, откровення життя земного. А хіба холоду морок погибельний, який віє зі сторінок її, не є попередженням перед черговим вибором? І хіба світле Воскресіння не є оцінкою правильності вибору й істинного шляху? Прослідкуй за життям своїм, повертаючись до перших сторінок, і проживи заново, переосмисливши шлях душі своєї. Не пізно нікому чорну нить залишити, а білу не випускати з руки своєї, і тоді не оглушить трубний звук ангельських пророцтв, лише призове на шлях розуміння тих, хто готовий прийняти його серцем і розумом.